Друзі, всім привіт! Це восьмий канал. Сьогодні я покажу вам один спосіб, як можна перевірити авто на помилки, не маючи при цьому ні сканерів, ні додаткового якогось обладнання. Хоча, якщо ви маєте сканер, звичайно, ви можете перевірити більш детально, але є один нюанс, коли ви передивляєтеся авто для покупки, то не кожен власник захоче вам дозволити щось підключати, якісь пристрої до автомобіля. Я зараз покажу спосіб, як можна зробити самодіагностику. В мене автомобіль, нагадую, дві тисячі дев'ятого року Ford Galaxy, коробка автомат, тут мультируль. До речі, може бути кнопка задіяна на магнітолі, якщо у вас магнітола, звичайно, оригінальна. І неважливо, чи автомобіль у вас, можливо, раніше випускався, або інша серія, це S-Max, C-Max, B-Max, Focus, або інша модель. Якщо це Ford, можете спробувати, і в більшості автомобілів це працює. В мене електронний дисплей, але це може бути також доступно і на звичайному аналоговому дисплеї, так що не хвилюйтесь. Якщо ви помічаєте якісь там недоліки або відсутність якихось лампочок, це означає, що є підозра, що її заглушили просто. Це часто буває заклеюють, якщо якась помилка горить, щоб просто ви її не помітили і продати так швидше, тому остерігайтесь. Інші відео у мене на каналі можете передивитися, як вибирати автомобіль по основним критеріям. Якщо ви маєте досвід і стикалися з іншою ситуацією, де хотіли вас обдурити, пишіть в коментарях, буде дуже корисно для тих, хто підбирає автомобіль. Отже, я зараз покажу, як правильно це робити, тому, будь ласка, уважно дивіться і зберігайте, як я вже сказав, це відео. Так, значить, у мене от такий щиток приборів. Як ви бачите, в принципі, тут електронне табло. Я виключаю запалювання. У мене є такі кнопки на кермі. Це мультируль. І нам потрібно з правої сторони оця кнопка. От мені потрібно затиснути кнопку і провернути ключ. Так, я затиснув і провернув ключ. Можна навіть завести. І чекаємо. Тут на екрані зараз появиться тест. Все, відпускаємо. І таким чином, бачите, ми перевіряємо стрілки, як працюють. І натискаючи вниз, ось тут, стрілочкою, ми перелистуємо різні варіанти. Оцей екран перевіряється. Якщо у вас монохромний екран, то він просто засвітиться, щоб ви бачили, чи є биті пікселі. В даному випадку в мене кольоровий екран, тому він перевіряє всі кольори. Тепер ви бачите всі датчики, які працюють на електронному екрані. Звичайно, це менша вірогідність заглушити якусь функцію або щось не показує. І ви можете ознайомитися, які є символи, почитати в інтернеті, що вони означають. Ну, в принципі, я думаю, що візуально і так зрозуміло, що це за символи можуть бути. Далі натискаємо знову вниз і перелистуємо От, вгору, вниз ви, по суті, можете листати, перевіряти, які помилки. Ці всі помилки, звичайно, ви можете розшифрувати і в інтернеті подивитися, якщо ви їх не розумієте. Я зараз не буду про них розказувати. Але тут, якщо ви бачите якісь підозри або щось не працює коректно, то ви зразу можете визначити, чи варто брати цей автомобіль, чи не варто. І також час від часу, якщо у вас автомобіль працює якось некоректно, ви можете звернутися до цього відео і знову ж таки згадати, як це робити. Можете поділитися з друзями, якщо у них є Ford. Ford я вважаю також німецьким автомобілем, хоча це рахується як американський бренд, тому що в Кьольні збираються ці авто для європейського ринку. Так, щоб вийти з цього меню, ми знову натискаємо на ОК. І все. І виходимо. Все, автомобіль перевірено таким чином, простим способом. Звичайно, краще мати окремий сканер. Він, до речі, є на AliExpress. Як купувати на AliExpress, у мене є окремі відео. Якщо це відео було корисне, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і діліться цим відео, зберігайте собі це відео. На цьому все. До наступної зустрічі з Україною в серці.